Дотримуйтеся правил дорожнього руху. Відтепер, відтепер у Львові капарників та нехлюй будуть карати. Працівники офісів Львівської громади можуть накладати штрафи за деякі адмінпорушення. Офіси громад Львівської міської територіальної громади отримали додаткові повноваження. Тепер працівники офісів можуть виписувати штрафи за самовільне переобладнання та перепланування будинків, за порушення правил користування житловими приміщеннями та правил санітарного утримання місць загального користування, сходових кліток, ліфтів, під'їздів, прибудинкових територій тощо. Загалом йдеться про чотирнадцять адмінпорушень, визначених статтею сто п'ятдесятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідне рішення напередодні затвердив виконком міської ради. Раніше складали протокол за вказані адмінпорушення тільки відповідні районні адміністрації, а офіси лише могли фіксувати частину порушень. А тепер, якщо працівники офісів виявлятимуть у громадах, зокрема, самовільне переобладнання чи перепланування будинків, балконів, пошкоджені та вчасно не прибрані дитячі майданчики, придорожні території та інші порушення, то також мають право складати адмінпротокол. Заступниця керівника департаменту міської агломерації Львівської міської ради Ірина Круглова зазначила, що з початку створення Львівської територіальної громади одне із завдань офісів – стежити за благоустроєм в своїх громадах, контролювати дотримання закону щодо використання і утримування об'єктів комунальної власності. Однак у разі потреби в таких випадках було чимало, офіси могли лише фіксувати частину порушень та через листування просили усунути їх. І усе це суттєво обмежувало можливості впливати на вирішення низки проблем. А тепер офіси мають більше інструментів для оперативної роботи. Так що ж тепер буде з тими, хто не стежить за порядком і смітить, чи ламає, чи переобладнує місця загального користування, балкони і будинки? Порушення, визначені статтею сто п'ятдесятою, передбачають накладення штрафу на громадян від одного до трьох неоподаткованих мінімумів доходів громадян, на посадових осіб від трьох до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також в перелік порушень, за які накладатимуться штрафи, також є і розміщення та утримання вивісок з порушенням порядку їх розміщення, який затверджений виконавчим комітетом Львівської міської ради, незадовільний стан та утримання зливостоків та дренажів, незадовільний стан утримання та ремонту контейнерів для збору відходів, урн тощо та контейнерних майданчиків, ну і утримання ремонт ліфтів, дитячих майданчиків, пандусів та спеціальних місць для паркування автомобілів, які перевозять інвалідів теж. Тому будьте уважними, стежте за порядком, будьте чистюлями, охайними, щоб там, де ви живете, було чисто і вас не штрафували. А львівські патрульні супроводили медичні